Сьогодні друге серпня, ранок, прекрасний літній ранок. Я на березі озера Світязь. На світанку встала і пішла на озеро, щоб відчути ранкову красу, ранкову неповторимість озера Світязь і Національного природного парку Шацький. Як видно з відео, нема відпочивальників. Під берізку я зайняла улюблене місце і взяла до рук фотоапарат. Красиво. Хлюпочуть ніжно хвилі Світязя. Приємний літній вітерець хитає листя осоки. Ледь чутно хвилі б'ють у берег, десь тут живуть вужики. Тільки що я бачила диких селезнів. А там вдалеку острів посередині Світязя, рибацькі човні. Красиво, неповторимо. Ось там вдали, вдалечині острів на Світязь. Сьогодні обіцяють до тридцяти градусів тепла. Відпочинок буде неповторимий.